Зараз розпакування та огляд такого паяльного набору RZTK, купленого в інтернет-магазині Розетка. Як бачимо, так він запакований, зразу тут перелічені всі характеристики. Так, пізніше я детально пройдуся по всіх характеристиках. Так, як бачимо, такий чехол, інструкція. Інструкція українською мовою. Так, як бачимо, досить так гарно цей чехол виглядає. Все так компактно запаковано. Так, і як бачимо, сама комплектація. Так, кусачки такі. Мультиметр. Так, мультиметр працює, значить батарейки тут є. Тому що дуже часто мультиметри продаються без батарейок. А тут вже плюс, що є в комплекті навіть батарейки. Так, щупи до мультиметра. Так, попробуємо зараз щось поміряти. Так, як бачимо, міряємо напругу 220 вольт, він показує 223 вольти. Так, зараз ще поміряю постійну напругу. Тут у мене стоїть акумулятор. Так, як бачимо, міряє він добре. 12,5 вольт. Так, ну, думаю, тут всі інші показники також він буде правильно міряти. А, тут ще він має таку підсвітку, як бачимо. Тобто отак воно включається, це дуже зручно. Думаю, особливо, якщо вночі міряти. То, в принципі, мультиметр мені сподобався.
Так, тут, як бачимо, є інструкція, я так розумію, суто до мультиметра. Правда, вона є англійською мовою. Так, і сам паяльник. Бачимо, такий досить тоненький, компактний. Працює він в діапазоні температур від мінімальна робоча температура 200 градусів Цельсія, максимальна 450. Бачимо, тут все регулюється. Споживана потужність 60 Вт він має. Бачимо, такий досить довгий кабель. В принципі, достатньо його. Так, то є жала до паяльника. Так, відкрив. Так воно тут запаковано. Так, як бачимо, їх, я б сказав, багато для різної пайки. Так я розумію, що це є підставка для паяльника. Так, що тут ще має бути? Пинцет такий. Так, це є викрутка. Як бачимо, тут є насадки. Так виглядає як ручка. Так, є тут магнітик такий досить слабенький, але він є. В принципі, досить зручно. Як бачимо, припой.
Так, це, я розумію, такий насос для відсмоктування олива лишнього. Так воно працює. Ну, в принципі, перші враження в мене нормальні. В принципі, мені все тут сподобалось. Далі час покаже, як воно все буде працювати. В принципі, це досить зручно, що так є все в одному наборі і так все компактно запаковано. Кому сподобався такий набір, купити ви можете його в інтернет-магазині Розетка. На нього Розетка дає 12 місяців гарантії. Як бачимо, цей набір на сайті Розетки. Так він тут виглядає. Також, як бачимо, тут також перелічені всі характеристики. Що тут ще важливо може бути, що тип нагрівального елемента керамічний. Так, температуру я говорив, в якій він працює. Ну і тут є інші характеристики, я не буду ці всі характеристики перераховувати. В принципі, думаю, тут все зрозуміло. Підписуйтесь на цей канал. Тут я роблю різні відеоогляди на популярні товари, в основному куплені в інтернет-магазині Розетка. Якщо якісь питання, чи якщо щось помилився, то пишіть, коментуйте.